Доброго дня!
У нас з вами відеоінструкція по користуванню рингами. Як зробити безпечно, наростити кілька ринг. Ось так вони в нас виглядають, колір ви обрали. Для роботи нам потрібно ще будуть пласкогубці, будь-які, які у вас є, для того, щоб затиснути ось такі наші кільця. І прасочка для того, щоб вирівняти канікалон, тому що він у нас гофрований. Дуже важливо, щоб наша пасма була рухливою. Якщо ви нарощуєте дітям, робіть їх ще нижчими. Поїхали! І так, беремо невеличку пасму канікалону, таку, яка в нас поміститься в наш гачок діаметром 3 мм. Ось він такий виглядає. Відділяємо базу 5 на 5 мм нашою шириною. Якщо у вас ріденьке волосся, візьміть базу більшу 8 на 8 мм. Найбільша база може бути 1 на 1 мм. Далі обнімаємо нашу базу, кладемо всерединку в неї рингу, і тепер наша задача буде засунути в неї канікалон. Як ми це робимо? Нагадаю, що канікалону ми беремо стільки, щоб у нас помістилось в гачок. Можете собі так наміряти <laughs> такі невеличкі пасмочки. Тепер на пальчик вказівний прокручуємо, вкладемо близенько наш канікалон і заводимо гачок зверху вниз, забираючи наш канікалон. Закриваємо його. Пальчиком притримуємо і виймаємо. В цей момент волосся сунемо вниз, канікалон сунемо вверх. Перевірте, чи у вас пасмочка рухлива, і затискаємо близенько біля кореня, але знову-таки, якщо ви нарощуєте дітям, опустіть її нижче, щоб діти могли нею кружити на всі 360 градусів. Це дуже важливо. І нарощуєте необхідну кількість. Можете прямо на проборі, нижче, вище, як вам буде зручно. Але дуже сильно вас прошу, обов'язково залишайте її рухливою, бо іначе дитина буде десь кружитися і вирве її з цілком. Це буде зовсім не смішно. І гачок отак в ручку кладіть, коли не користуєтесь ним. Залишаємо зверху шапочку на 1 мм, 1-2 мм і затискаємо її будь-якими зручними, які у вас є пласкогубцями. Надіюсь, ви мене почули з приводу того, щоб наша ринга нижче була опущена. Далі випрямлювач, ставимо його на температуру 150 градусів. Знизу робіть собі таке пробне тестування, чи він не плавиться у вас. Якщо плавиться, ставте нижчу температуру. Якщо буде не вирівнювати, тоді можете поставити температуру трошечки вище на 170 градусів. І далі повільно проводимо по пасмі, і вона у нас вирівнюється. І все буде супер. Виглядає блискуче, доробимо їх в свою довжину, тож проблем із доглядом не має бути ні у вас, ні у ваших клієнтів.
Чи ви для себе робите, чи для дитини. Але дуже вас прошу, опускайте нижче, якщо ви робите для дітей або для тих, хто не буде за нею доглядати. Як зняти? Беремо просто плоскогубці, розтискаємо нашу рингу, вона у нас знову стає круглої форми і знімаємо матеріал. Може це бути у вас корекція, можете розтиснути рингу, підтягнути трошечки вверх і ще поносити місяць, <laughs> наприклад. І все, зняли і обов'язково вичесали все, що там у вас назбиралося за цей час. Можна зробити патріотичних варіантів, синіх кольорів, можна дітям зробити, можна дорослим, або якщо весь ряд будете робити. Нагадаю, що можна наростити і в натуральний колір волосся. Це все ми детально розповідаємо на наших курсах <laughs> детальних. Можна наростити і менші, і більші ринги. Одним словом, до нових зустрічей!